Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Президент Сполучених Штатів Америки на виступі в Майамі вкотре наголосив, що при його попередниках був великий ризик Третьої світової війни, однак зараз цього не станеться, бо він збирається покласти край конфліктам в Україні та на Близькому Сході. У Сполучених Штатах Америки розглядають автоматичний вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, якщо Росія порушить угоду, пише видання Ен Бі Сі, посилаючись на чотирьох американських чиновників. Чи може бути однією з гарантій безпеки мирної угоди і вирішило б ключову проблему для України та союзників, що Росія перегрупується та знову розпочне вторгнення. Вітаю з Днем рідної мови. Нехай українське слово буде живим, могутнім і лунає вільно по всьому світу. Бережімо та примножуємо нашу мову. Шановні глядачі, якщо ви маєте свою сторінку в соцмережах, але не знаєте, як її розвивати, що публікувати, як правильно себе знімати, оформлювати відео та отримувати чіткі перегляди від ста тисяч і більше, тоді маєте навчатись саме в нас. Я пропоную три варіанти навчання. Безкоштовний – це телеграм-курс, відеокурс, онлайн-групи з розборами, найефективніший варіант, до речі. Триває сім днів і всього десять годин сумарно. З розборами ваших сторінок, практичним завданням та консультаціями. Якщо вам цікаво, поставте плюс в коментарях або приєднуйтесь до мого безкоштовного каналу, посилання на який закріплене у профілю. Розвивайте соцмережі ефективно разом зі мною. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча сто дев'яносто живої сили, чотирнадцять танків, чотирнадцять бе бе ем, шістдесят три артилерійські системи, три ер ес зе ве, три засоби пе пе о, сто шістдесят бе пе ел а та сто тридцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.